Нові перемовини України і агресора Росії можуть відбутися в середині червня у Ватикані. Трамп зрозумів, що Путін не хоче миру, але не готовий тиснути на Кремль. Новий Папа Римський, схоже, на боці України і може допомогти Києву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп у своїй розмові з європейськими лідерами після дзвінка правителю Р Ф заявив, той не прагне миру, бо відчуває, що, мовляв, перемагає. Це, утім, не спонукало Трампа до жорсткіших дій і не знайшло відображення в його публічних заявах. Про це пише The Wall Street Journal, посилаючись на трьох співрозмовників, яким відомий зміст цієї бесіди. За їхніми словами, після дзвінка Путіну Трамп сказав, очільник Кремля, цитую, не готовий завершувати війну в Україні, бо вважає, що перемагає. Це чи не перший такий коментар Трампа, і він суперечить його публічним заявам про нібито прагнення Путіна до миру. У дзвінку з Трампом брали участь президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Журналісти зауважують, перед дзвінком Путіну Трамп казав, що готовий до нових санкцій, якщо Кремль відмовиться погодитися на паузу в бойових діях. Але після розмови, за словами джерел, він уже змінив думку. Санкції не обговорював, натомість висловив бажання бачити прогрес у перемовинах між українською і російською делегаціями у Ватикані. За даними Wall Street Journal, перемовини можуть відбутися в середині червня. Очікується участь делегацій нижчого рівня. Ще в неділю Трамп казав європейським лідерам, що хоче відрядити на ці перемовини державного секретаря Рубіо і спецпредставника Кіта Келлога. Але вже в понеділок не давав чітких обіцянок щодо ролі США. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, технічні перемовини щодо припинення вогню можуть початися вже наступного тижня, і тепер до них долучається Європа. Крім того, під час семінару в Гельсінкі він підкреслив, США не відмовилися від ролі посередника у війні Росії проти України. Цитата. «Посередників побільшало. Раніше це були лише США, а тепер і Європа», цитує Стубба видання Юлле. За його словами, ситуація складається позитивно, бо Європа хоче долучитися до дискусій щодо припинення вогню і майбутнього миру. До речі, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні поспілкувалася з папою римським Левом чотирнадцятим і отримала підтвердження: Ватикан готовий стати майданчиком для таких перемовин. Також Wall Street Journal пише, деякі європейські лідери вказали, що результатом має бути безумовне припинення вогню. Трамп не погодився з терміном «безумовне», мовляв, ніколи його не вживав, хоча насправді писав це восьмого травня. Врешті європейці погодилися не наполягати. Джерела зазначають, хоча Трампа не вдалося переконати на нові санкції, європейці вбачають позитив.
Усі переконалися в небажанні Кремля завершувати війну. Водночас зрозуміли, основна підтримка України тепер переходить до Європи. І хоча є побоювання щодо зміни політики США, не очікується, що Трамп припинить експорт зброї, принаймні поки за нього платитимуть Україна або Європа. Раніше деталі розмови повідомляв також Ексіос. За словами джерел, європейці були здивовані, що Трамп лишився задоволений тим, що почув від Путіна, і представив це як прорив, хоча позиція Р Ф не змінилася. Тим часом Тагіс Шоу пише: новий папа Лев чотирнадцятий підтримує мирні ініціативи щодо України, може допомогти Києву, але поки що не зрозуміло, чи має він важелі для реального впливу. У перших заявах після обрання понтифік приділив велику увагу темі миру. Ймовірно, він хоче уникнути помилок попередника Франциска, який закликав Україну підняти білий прапор і зазнав критики. У матеріалі йдеться, що Ватикан і папа Лев чотирнадцятий останніми тижнями дали зрозуміти, вони підтримують президента Зеленського. Так, під час похорону папи Франциска у квітні Ватикан організував розмову Зеленського з Трампом, а вже наступної неділі папа особисто прийняв Зеленського на аудієнції. Під час інавгурації Лев чотирнадцятий відкрито засудив війну в Україні, а також конфлікти в Газі і М'янмі. Крім того, Ватикан – це міст до США. Ватикан може стати посередником між Україною та США. Важливо, що новий папа – американець Роберт Прево, що має зв'язки з урядом США. Це, зокрема, важливо, бо державний секретар Марко Рубіо і віце-президент Венс – католики. Але Ватикан наголошує, він нейтральний посередник, і папа не хоче конфліктів з іншими гілками християнства.